Бачу жіночку, сидить, дуже засмучена, і всі проходять повз. А ми з вами зараз не пройдемо і підіймемо її настрій. Добрий день. Що, налякав я вас?
У мене така болячка.
А що ви сидите тут, скажіть, будь ласка?
Живу де попало. Так,
А як вас звати?
Лариса.
Лариса, скільки вам років?
сімдесят було двадцять першого липня.
А що ви кажете, живу, живу де попало, це що? А де ваша хата?
Прямо дочка продала, уїхала, а я осталась без документів, без нічого. І все, в мене взагалі, знаєте, нічого.
Пані Лариса, поїхали в магазин, я вам продуктів куплю.
Там я до дівчат холодильник потім поставлю, щоб так, так.
Да?
І потім буду брати. Там я в них і розігріваю, там якщо якісь
Тобто я, у вас, якщо я куплю продукти, у вас є у кого залишити, і ви будете купити таке, що не треба готувати.
що не треба готувати.
Зараз принесу вам, добре?
Добре.
Мене Данило звати.
Дякую. Дай вам Бог здоров'я, хай вам Бог помогає.
А що ви, у вас так рука трясе?
У мене патісон.
Патісон? Паркінсон?
Тисяча триста тридцять дев'ять.
Я ж обіцяв вам повернутися. Дивіться, я вам тут і молочка взяв, і ковбаски, е, і сирок, і шоколадки. Ну, все таке, що воно не пропаде.
Дякую. Дай вам Бог здоров'я, хай вам Бог помогає.
Дякую. Може, давайте я вам допоможу з документами? Ну, бо принаймні спробуємо.
Приїжджаєте часто?
Проїжджаю.
Я буду на этом, бо мені треба все вспоминати, що де я останній раз прописана було, де нар- ну, ра- народження.
В мене є дуже великі комунікації, і я, е, якщо вам це потрібно і ви схочете, я вам допоможу, вам за місяць це зроблять.
Конечно, потрібно.
Багато нема, тримайте вам.
Та ви що, господи, це вообще це саме, це я.
Не по, що ви розплакали зразу? Перестань. Це я вам хотів настрій підняти, а ви отут плачете. Ну що це таке?
М.
Вечеря вам смачна точно забезпечена, ну і там на ліки трошки собі купите, що потрібно.
На дорогу я поїду до купу, тепер дякую, дай вам Бог здоров'я.
Да? Добре, добре. Рад був вас зустріти. Бережіть себе. Все, бережіть себе, щасливо. У мене серце крається, коли я бачу таких самотніх літніх людей. Вона мене розчулила, я її нашим вчинком з вами розчулив. Ніколи не проходжу повз і показую все це для того, щоб і ви не проходили, тому що ми один одного завжди повинні підтримувати. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.